Всім привіт! З вами Морган. І сьогодні я вам покажу три таємних завдання, за які ви дуже багато коїнів получите. Це перше, і пару раз паркури попроходжу. Ну що ж, поїхали. Перше завдання буде написати команду Wine. Я це вже зробив і получив 3000 коїнів. Так, друге піти потонути в лопі. Тонемо в лопі, і за це ми получимо 5000. Але я цього робити не буду, бо я це вже зробив. Так. Пішли робити третє завдання. Третє завдання: нам потрібно піти на кіт ПВП. На будь-яке. І обов'язково взяти лучника. І піти, знаєте, от туди. Десь. Так. Я надіюсь, мене не вб'ють. Просто себе вбивати з лука. Так, щоб ніхто не бачив. Так, раз. Ну, це буде довго. Я знаю ідеальне місце для цього. Це коли себе з лука вбиваєш і падаєш в безодню. І це дуже добре. Так. І це теж зарахує. Опа. Стати тако на краєчку. Стрільну. Так. Блін, мене вбили. Чому? Так, добре, лучник вибрано. Йдемо далі на те саме місце. Так, пробуємо залізти. Я надіюсь, мене ніхто не вб'є. Так, сюди залізаємо. Опа, тут того. Убиваємо себе. Круто. І ми ще 20 тисяч маємо. Ну що ж, всім пока.